Мир вам, дорогі друзі! Ось ми і зустрілися знову в ефірі історичної передачі «Дорогами християнства». Я її ведучий Віталій Кривой, радий вітати вас. Китайський мудрець Конфуцій якось говорив: у спілкуванні навіть двох людей я неодмінно знайду, чому повчитися. Чеснотам їх я буду наслідувати, помилок їх я не буду робити. Якраз, як ви пам'ятаєте, ми, звичайно, запрошуємо для розмови двох експертів. І тому сподіваємось, що це спілкування в студії буде плідним і для вас. Залишайтеся з нами. Після смерті Ярослава Мудрого відцентрові тенденції на Русі почали набирати свою силу. Досліджуючи ту епоху, легко загубитися у різноманітті імен руських князів, кожен з яких прагнув унезалежити свій уділ. І на фоні цих дрібних феодальних володарів яскраво вирізняється особистість Володимира Мономаха, онука Ярослава Мудрого, що прославився не тільки державними звершеннями, але й особистими чеснотами. Яким він був та який спадок залишив по собі? Нам сьогодні розкажуть про це Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Роман Прододюк, докторант богослів'я. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні ми розглянемо основні віхи життя видатного правителя Київської Русі Володимира Мономаха. До вашої уваги історична довідка.
Володимир Мономах, онук Ярослава Мудрого, син Великого князя Київського Всеволода Ярославича та грецької царівни, дочки візантійського імператора Костянтина дев'ятого Мономаха, звідки й походить його прізвище. Народився тисяча п'ятдесят третього року. Одержав від батька уділ у Смоленську та Чернігові. За дорученням князя Всеволода брав участь у походах проти половців, допомагав полякам у війні з чехами, виконував дипломатичні доручення. У тисяча дев'яносто третьому році помер його батько, великий князь Всеволод Ярославич, який активно боровся за єдність Київської держави. З тисяча дев'яносто третього по тисяча сто тринадцятий рік відбувалися постійні напади половців на Русь. Водночас почалися князівські міжусобиці. Володимир, прагнучи припинити їх і об'єднати князів на спільну боротьбу, був одним з ініціаторів з'їздів князів Любецького у тисяча дев'яносто сьомому році, Витичевського у тисяча сотому та Долобського у тисяча сто третьому році. тисяча дев'яносто четвертого року став Переяславським князем. З тисяча сто третього по тисяча сто одинадцятий разом з київським князем Святополком Ізяславичем здійснив ряд походів проти половців. тисяча сто тринадцятого року після смерті Святополка Ізяславича київська верхівка запрошує Володимира стати князем стольного міста. За час свого владарювання на київському великокнязівському престолі Володимир Мономах на деякий час зупинив процес роздроблення Київської держави, що почала занепадати після смерті Ярослава Мудрого. Йому не підкорилися тільки Галицька, Чернігівсько-Сіверська землі та Полоцьк. Час князювання Володимира Мономаха характеризується розквітом світського та церковного будівництва, літератури, образотворчого мистецтва. Під впливом князя було написано славнозвісну пам'ятку давньоруської літератури «Повість минулих літ». Помер Володимир Мономах двадцять п'ятого травня тисяча сто двадцять п'ятого року поблизу Переяслава на сімдесят третьому році життя. Поховано його у Києві у соборі Святої Софії.
Ну що ж, шановні експерти, після історичної довідки я хотів би, щоб ви трішки нам розказали саме про ту епоху, яку ми будемо сьогодні досліджувати. Ярослав Мудрий, його нащадки, які залишились після нього, як вони жили, на яких землях жили, які у них були взаємовідносини. Будь ласка, що ви можете розказати?
Ярослав <clears throat> Мудрий, який мав досить багато дітей, встановив досить цікавий спосіб престолонаслідування після смерті. Він відрізнявся від інших країн, де було так, що син, старший син батька, наприклад, стає королем, потім онук, правнук.
Угу. Правителем. Угу.
В нього було по-іншому. Він сказав, що його сини будуть правити по черзі. Старший син, потім після його смерті інший стає по старшинству, потім інший. І коли помирає останній син, то племінник або син старшого самого сина, самий старший племінник, стає е, новим царем, чи королем, чи князем.
Тобто, так. Угу, угу, угу.
І таким чином Русь була поділена на різні уділи, але це при житті синів Ярослава не викликало якихось таких значних конфліктів. Були різні князі, ну, якісь були там не конфлікти, але, в принципі, ще воно так було більш-менш.
Тобто вони мирно співіснували, да?
Був і, був і князем Ізяслав, був.
Угу. А хто, хто із них де був? Ось цікаво на цих.
Ну, це досить багато міст було. Ми як зараз займемося географією, буде все складно називати ці всі імена, воно не, не внесе нам пояснення.
Угу. Ну, в Києві хто був?
Ізяслав був князем, і Святослав був князем, син Ярослава, і Всеволод, батько Володимира Мономаха, також був великим князем київським.
Угу. Теж був. Угу.
Після смерті Всеволода Мономах, Володимир Мономах згоджується, що престол зайняв не він, як син батька Всеволода, а син іншого, он, он, онук Ярослава по іншій лінії, по Ізяславові Святополк.
Угу. Так. Ярослава.
І передалось Святополк. Тобто ми бачимо, що ця, ця скажімо, настанова Ярослава Мудрого, вона зберігалася при престолонаслідуванні.
Угу. Угу. Угу.
І
Ви знаєте, от з шкільної парти ще пам'ятаю, що оці всі часи після Ярослава Мудрого, коли наче така роздрібленість пішла, у мене таке враження, що отам постійно якісь міжусобиці, постійно князі зводять один одного, постійно у них, ну як в одній сім'ї великій, але все ж таки, які борються за владу, є війни, туди втягуються люди різні. Ну а як щодо половецьких орд, які наступають на руські землі?
щодо русько-половецьких стосунків, то тут, на жаль, історики зробили таку картину, що є два ворожі народи, які один одного б'ють. Але коли ми подивимося на реальну картину, яка випливає із прочитання літописів, першоджерел наших же, які описують ці всі події, то ми бачимо іншу картину.
Угу.
Перше, це дуже багато шлюбів між половцями і русичами.
То що це означає?
Дружина Святополка, великого князя Київського, половчанка, дружина е, самого Володимира Мономаха, друга його дружина, дочка е, половецького, або, що цікаво, сарматського чи аланського князя Аєпи.
Угу.
Тобто в багатьох джерелах, в тому числі візантійських, половці називаються, до речі, сарматами.
Угу.
Якимись китайцями, які прийшли десь зі Сходу, а корінним населенням цих степів, які жили тут тисячі років.
Тут населення. Угу.
І е, ми бачимо, що сам Володимир пише, що набагато більше було мирних договорів з половцями, чим бойових дій. І половці ніде не виступають як силу, яка намагається взяти під свій контроль повну владу на Русі. Вона виступає скоріше на стороні якогось одного з князів київських.
Угу. З ким домовились, да, наші?
Як, час, да, як і один половецький хан на одному боці, а другий на другому. Вони є скоріше частиною життя Русі. Друга дивовижна річ. Ми дивимося, що Русь складається з Південної Русі на території Тмутаракані, тобто Криму і Кубані сучасної, і Північної Русі.
Угу. Угу.
А між ними начебто хижі половецькі орди. Але чомусь ці князі вільно ходять через усю цю величезну територію, від Чернігова до Криму.
Одне до одного. Угу.
Ніяких орд немає, з ними нормально живуть, з ними одружуються, з ними братаються, разом за столами їдять.
Угу. Ну,
І це є просто половці учасниками міжусобних конфліктів князів, якими вони, вони виступають не однією стороною із ворожих сторін, а учасниками оцього, на жаль,
угу. Тобто вони якби є частиною народу, який проживає на Русі, і частину...
частини народу русичів. Вони з ними повністю споріднені, навіть ніде не написано, що перекладачі є між ними. Не описуються перекладачі, тлумачі, вони вільно говорять хани з русичами.
Угу.
Коли десь з іншими кажеться, що був там перекладач, а тут ніяких немає.
Угу. Угу. Це в літописах так подано, да?
Так, там абсолютно ні в жодному випадку не виступає присутність.
Ну, я запрошу вас повернутися все ж таки до нашої теми про Володимира Мономаха, щоб ви сказали декілька слів. Якою була його вдача? От якою він був людиною? Що це є з історичних джерел відомо для нас саме?
Ну от в мене є цитата цікава, яка описує його зовнішній вигляд. «Був красивий лицем, Очі в нього були великі, волосся рудувате й курчаве, чоло високе, борода широка, зростом він був не дуже високого росту, але міцний тілом і дуже сильний.
Угу.
От, наприклад, на схилі років там говориться також наступне. От коли я жив в Чернігові, я своїми руками стриножив в лісових пущах десятки три диких коней.
Угу.
Зловити зараз три десятки.
Стриножити, <laughs> стриножити диких коней – це не так просто, це до тридцяти коней. Та. І ще в не молодому віці, а вже туди ближче до старості. І далі цікаво говориться, та ще доводилося їздити до, по степу, то також власноручно ловив їх, значить, два рази тури піднімали мене разом з конем на роги, <laughs> олень бив мене рогами, лось ногами топтав, другий колов, дикий вепер зірвав у мене із стегна меч, ведмідь укусив за коліно, і рись один раз, скочивши мені на стегна, звалив разом з конем. Ну, тобто це такий був, скажімо так, син свого часу, син свого часу, міцний, сильний такий чоловік.
Угу. Ну, це щодо зовнішніх да. ознак, а щодо як, як людини, як особистість, як він постає, що нам відомо?
Він був досить сильною вольовою особистістю, але поруч з цим ми дивимося, що в його житті проявилась Христова любов, смирення, лагідність, довготерпіння, доброта, не як ознака слабкості людської, що він не міг там десь, може, комусь протистояти. Він міг.
Ага, Віталій, переконайте мене, це є якісь відомості, історії з його життя?
Безумовно, безумовно. Є його, скажімо, такий духовний заповіт, повчання дітям, в чому варто окремо поговорити про нього, але це повчання дітям, воно говорить про оту великодушність, про милосердя, про доброту е-
Угу.
Ну, і, і я би хотів сказати, що ну, не такий він зразу був, знаєте, судячи, якщо досліджувати його життя так більш
Мономаха. Так, так.
Угу.
детальніше, то ми бачимо, що він е, мав також і тілесну свою природу, в якій кипіла така гаряча грішна кров.
Угу.
І він наробив свого життя також немало помилок і багато таких проводив війн і дій, які його аж ніяк не, не, не характеризують позитивно.
Характеризують, да? Таким.
Та. Але ми бачимо цю е, його ріст як особистості, духовний ріст.
Угу.
І з часом, вже під кінець життя, як він пише на санях, тобто перед смертю, це людина, яка явно змінена Євангелієм і яка має страх Божий.
Угу.
Оце характерно для нього.
Е, відомо, що на життя чоловіка завжди впливає жінка. Що ви можете сказати про особисте життя Володимира? З ким він був одружений? Як склалися його такі стосунки сімейні?
Я думаю, багатьом любителям історії відома дата тисяча шістдесят шостий рік як падіння останнього англосаксонського короля Гарольда в Англії під час битви з Вільгельмом Завойовником. Знаменита битва при Гастінгсі в Англії, коли е, династія англосаксонських королів припинилась і нормани запанували в Англії.
Угу. Угу.
І от цей саме Гарольд був батьком Гіти, дружини Володимира Мономаха. Гіта була дуже цікавою особою, вона в батька вдалась, певно, досить войовнича була така, і одночасно богобоязлива жінка. Вона втекла в Данію до, до свого родича.
А як він зустрівся з нею?
І там тоді князі Русі, вони були...
Її дядька, вони там зустрілися.
Да, да. Вони мандрували по Європі, це нам так показують, що Русь десь окремо. Не окремо, Русь була відкрита країна.
Ну да, я так думаю.
І Володимир там в Данії з нею десь познайомився.
Кажуть, що вікно в Європу набагато пізніше було <laughs> відкрите.
Ну, Україна дуже спілкувалася з Європою, тому що це була європейська країна.
Ну, відкрите там, де його не було.
Угу.
А в Києві було вікно і було постійне спілкування.
Угу. Е,
Пізніше Володимир одружився вже, в нього була інша жінка, дочка половецького або аланського чи сарматського князя Аєпи, володіння якого були території сучасної Харківщини, Донецьк, Донбасу, Воронежа, оце ця територія.
угу. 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 Угу.
Це була його дружина, вже друга, після смерті Гіти.
Угу.
І Гіта була мамою його більшості його синів, в тому числі знаменитого Мстислава Великого, його первістка, який після нього став великим князем Київським, досить унікальна особа.
Угу. Угу. Ну, а скільки всього було дітей у князя? Вони якось в батька чи в маму більше чесноти вони звідки брали? Виховання впливало батька, матері на них?
Ну, я би сказав, що, бачите, діти не народжуються <laughs> тільки в одну сторону. Вони мали і одне, і друге, так мені здається, судячи по тому, як описує історія життя цих дітей.
Угу.
Але дуже багато було взято у батька. Дуже багато.
Угу.
Відчувається, що Мономах був дуже хорошим батьком. І він був, та, як тато в сім'ї.
Як тато в сім'ї, да?
Ми бачимо, що коли родився його первісток, він його одинадцять років, як його колись, <laughs> взяв на ведмедя. Та, і він разом з своїм сином перемогли цього ведмедя. Тобто це говорить про те, що батько не залишив дітей на когось виховувати, але він виховував особисто їх як князів майбутніх.
Угу. Ну, він був зайнятим чоловіком, він ж мав таку відповідальність.
А, ну, судячи,
І він виховував їх в братстві один до одного. Цікаво, що після його смерті його сини спадковували за цим принципом влади. Ізяслав, тобто спочатку Мстислав, Ізяслав загинув, і далі інші сини не від сина до онука, а знову по братстві спадковували престол, він їх навчив оці дружбі один з одним.
Угу. Угу. Таким чином йшло, так? Да? Ну, це якась унікальна така система.
І цікаво, що більшість потомків уже князівських династій українських – це саме Мономаховичі. Саме лінія Мономаха, вона дала предків більшості українських князівських родів.
Угу.
а ця система престолонаслідування, мені здається, вона також біблійна, мені так здається. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, коли Яків благословляв синів Йосипа, то якось, знаєте, Йосипу хотілося, щоб старший був, і отак по старшому, по принципу патріархату, щоб старший керував.
А. Угу.
А от Яків бере і руки перехрещує. Рука, яка мала лежати на старшому, лягає на меншого, права рука, і благословляє меншого вище старшого.
А може Яків це зробив, тому що в його житті так сталося?
А, також було це в його житті таке прагнення. І видно, видно, сам Мономах, він же не був найстарший, він теж відчував це, і Ярослав Мудрий теж відчував свій час. І хотілося, щоб кожен із дітей його, яких він любив одинаково, щоб кожен був рівний серед рівних і мав право
Угу. Мав. Мав таку можливість, да?
І е, оця територія Русі, яка була поділена, певно, чому вони так зробили?
стати великим князем.
Це було, можливо, не так характерно іншим країнам, де, як правило, вбивали конкурентів.
Один одного, да, конкурентів.
Да. А от в Ізраїлі, де було поділ на дванадцять колін, і далі вони ці коліна ділились, ділились, і це не приводило, да, були там міждоусобиці, безумовно, але Ізраїль залишався єдиною нацією.
Угу.
І це єдиний зразок, який вони могли взяти за е, наслідування, щоб Русь залишалась братством, залишалась братами.
Угу. Ну, а все ж таки, хто найбільш був схожий на свого тата?
Мстислав все-таки, Мстислав, оцей старший син, який був духовною особистістю.
Угу. Ми продовжимо, Віталій, після того, як буде невеличка пауза. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Ми знову повернемось до студії. Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Сьогодні в центрі нашої уваги особистість Володимира Мономаха, видатного давньоруського князя. З нами в студії Віталій Нероба та Роман Проданюк. Приєднуйтесь до нашої розмови. А якщо у вас є запитання до наших експертів або у вас є думки, якими ви хочете поділитися, будь ласка, напишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Повертаючись до нашої розмови, я хотів би все ж таки, щоб ви трішки більше сказали за Мстислава, сина Володимира Мономаха. Чому він схожий на батька? Взагалі, що ми знаємо про нього?
Ну, е, оцей молодий чоловік, пізніше, який став хорошим князем таким, він дійсно був похожий на батька. В нього генетично була схожість з батьком, і що цікаво, що він був богобоязливий, як, як батько. А, наприклад, ми бачимо таку цікаву запис, є в латинському тексті дванадцятого століття, проповідь благочестивого Руперта. І він розповідає, е, іст...
Це закордонне джерело.
да, закордонне джерело латиняни записало його і розповідає про Мстислава Великого, як в тисяча дев'яносто восьмому році він на полюванні був поранений медведем і, значить, перебував між життям і смертю.
Угу.
І цілу ніч сиділа біля його, біля нього його мати Гіта, молилася, що цікаво, бачите, не покликала ніяких там ні ворожбитів, нікого такого, але молилася біля нього.
Угу. Угу.
до Господа написано.
Угу.
От, і Мстиславі в видінні, в марині такому прийшов молодий чоловік, приніс йому зілля чудодійний мазь. Мстислав випив того зілля, значить, намастився мазю і одужав. Після цього видіння пропало, і дійсно появилась молода людина, яку він бачив в видінні. Дійсно, в реальності прийшов цей молодий чоловік, все зробив, як було в видінні, і вони почали питати, хто ти, розкажи своє ім'я.
Угу. Угу.
А той відповів, пощо питаєте, як самі знаєте.
Навіщо питати, да? Пощо?
Так, ну, так і дословно. Я. Ну, тобто, для чого запитуєте мене?
Угу.
І ви ж знаєте, хто я.
Угу.
Тобто ми бачимо, що реально цей чоловік отримав відповідь від Господа зцілення, що не так просто, не так рідко, ну, не так часто буває, да, в житті князів.
Угу. Такі речі відбуваються.
Да.
Угу. Добре, я хотів запитати вас про Володимира Мономаха. Взагалі, Володимир, як той, хто мав право на престол, він прагнув будь-якою ціною отримати цей престол і цю владу. Як ми бачимо це в історії, як розвиваються його взаємостосунки, ну, зокрема, з Святополком Ізяславовичем, дворідним братом.
Волод... Володимира Мономаха позиціонують в історії як збирача руських земель. І йому головну заслугу приписують, що от він всі ці роздроблені князівства силою зброї там підкорив, да, і їх всіх привів до єдності.
Угу. Ну, поставив ціль.
Але є два, е, два шляхи до єдності. Один шлях до єдності шляхом сили, шляхом насильства, пригнічення якогось, підкорення, домінації над кимось.
Угу.
А другий шлях до єдності – це шлях братської любові, який пропагував Ісус Христос, і це своїм життям доводив, своїм прикладом показував. Проявилося Володимира Мономаха перше, коли він після смерті свого батька Всеволода, який був князем київським, міг стати там, ну, князем київським, а він уступає це місце Святополку.
Угу. Так, так. Угу.
Говорить, хай він буде князем, і він завжди допомагав Святополку. Ніде не написано, що він на цьому великому князю Святополку десь йому там шкодив чи що, ні.
Будував щось. Угу.
І вже після смерті Святополка його віче обирає його князем, він стає великим князем.
Опозицію. Угу.
І цікаво, що цей шлях до єдності через братню любов, через смирення, через лагідність, як дійсно це відобразилось у Мстислава, його пан Роман розповідав цю історію про богобоязливість.
Угу.
Це не тільки була богобоязливість під час хвороби.
Угу.
Цей Мстислав, після того, як конкурент Володимира Мономаха на великокнязівський престол Олег Святославович вбив другого по старшинству сина Володимира Ізяслава, да, брата, Мстислав перемагає в битві вбивцю його брата, оцього Олега Святославовича.
Угу. Брата. Так. Олега.
Перемагає його, але не знищує його, а пише до батька лист, просить батька, каже, батько, який вже був великим князем тоді, батько каже, прости Олега Святославовича, прости свого головного конкурента.
Угу.
І батько слухається сина. А чому він так казав? Батько каже, ти мене як вчив? Цього не записано, але іншими словами каже, батько, ти як вчив?
Угу. Ну да, можна зрозуміти.
І батько прощає свого головного конкурента, пише до нього знаменитий лист, в якому каже, я тебе прощаю, я тебе приймаю як сина свого.
Угу. Якого сина вбив?
І як брату, да, той, який вбив його сина, він його любить.
Угу.
От в чому велич Святослава, Володимира, перепрошую, і в чому велич його сина.
Угу. Тобто велич Володимира не в тому, що він силою зібрав князівство, а в другій моделі, да, яку він обрав.
Тому що він в своєму житті відображав характер Ісуса Христа. Да, він не завжди був такий, да.
Ну, як він розумів, як він розумів це?
Як він розумів? І він показується в прощенні, в любові, в милосерді.
Угу. Угу.
Ну, я би хотів сказати, що просто е, Мономах, бачите, так вже так склалося історично, що він отримав території, які дуже багато страдали від оцих набігів половців. Так було таке в нього.
Угу.
І е, фактично, так як він найбільше, його території найбільше страдали, то він весь час старався залучити на допомогу собі, організувати князів у, бороть... у цих е, міжусобицях, які були з половцями.
Угу.
І це, ну, в історії прослідковується. Ми бачимо десь приблизно, е, значить, десь коло десяти років він е, організовував ці спільні походи, що його вивело на цю передову позицію серед братів. Він весь час з'їзди оці князівські робив, там їм розказував, пояснював не силою, а саме переконанням.
Угу.
Ну і він також з половцем, до речі, він воював не, не завжди, більшість нього мирні договори. Він навіть одружується на половчанці, вже будучи досить
Мирні договори, так.
Його дружина, да?
в такому віці, ну, скажімо, старшому, вже він бере цю жінку і родиться від неї знаменитий Юрій Долгорукий. Це син його від половецької княжни.
Угу.
Він з ними договори каже, двадцять мирних договорів заключив.
Угу.
Тобто там, де могла бути війна, він каже, давайте ми миром будемо, з тими ж саме половцями.
Розійдемося.
І так само всіх інших вчив цьому.
Угу. Е, я хотів запитати, ось е, його становлення на престол в Києві, да? Ви так торкнулися, Віталій, частково цього питання. Е, є думка про те, що саме після смерті, коли Святополк помирає, там заворушення в Києві відбувається. Це його рук справа чи ні, Володимира? Це не опозиція?
До, досить, да, так, досить довгий час. Я сам особисто був переконаний, що такий Володимир Мономах антисеміт, і то він зробив ці заворушення, щоб там зайняти владу, все інше.
Угу.
Але цікаво, що те, що як самі там були заворушення проти е, оточення князя Святополка покійного, проти його тисяцького, тобто воєначальника його, проти євреїв, які там жили, які, як правило, займались бізнесом, торгівлею, там, ремісницькою діяльністю.
Угу. Угу.
І е, його запросили на стіл цей самі оці бунтівники, народ оці запросили, але й самі євреї, Володимира, так, запросили на Великокнязівський, самі євреї також були за те, щоб він прийшов.
Володимира, Володимира запросили?
Тому що різні, якось так, джерела описано, то те віче його запрошує на князя, а друге написано, що євреї, які закрились в синагогах, оборонялись від нападників, послали гінців, і євреї запросили його.
Угу. Володимира.
Да. І Коли вже став досліджувати воно, що виходить, що насправді не Володимир Мономах заборонив і вигнав всіх євреїв із Русі, так як подають нам.
Угу.
Це не написано в літописах, це написано в історії государства російського, в історії Росії Василія Татіщева, людини, яка жила вже в наш час, ось, скажімо, ну, дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття.
Пізніше. Угу.
І саме він, але насправді ми дивимося, що якби було масове вигнання євреїв, повна заборона проживання євреїв на території величезної держави Русі, про це було б, ну, хоч би в якихось джерелах інших зафіксовано.
А насправді? Угу.
Про це ніде нема написано. Скоріше, це все додав вже цей Василій Татіщев свою інтерпретацію.
Пізніше, да?
Для чого? Для того, щоб виправдати, чому євреї не живуть на території Московської держави. Бо їм забороняли там оселятися, була така черта осідлості, на Україні жили, а на території Великоросії, так званої Московської держави, євреям було заборонено проживати.
Угу.
І це була певна причина, мов от Мономах, наш предок, він євреїв вигнав, і тому от ми так робимо.
Угу. Причина. Угу. Добре, ну а князь взагалі, коли став в Києві князем, він виправдав надії народу, який його покликав на... Які були ініціативи в нього? Законодавчі ініціативи?
Він говорив, піклуйтесь про вдову, про сироту.
Угу.
Оця його любов до всіх верств населення, вона дійсно проявилася, і це принесло зміни, і принесло благословення, що мир настав.
Угу. А культурний розвиток, як відбувався він за часів Володимира Мономаха?
Перш за все, ми бачимо це в самому житті Мономаха, коли він пише своє повчання, воно просто переповнене біблійними цитатами. Він так вільно їх інтерпретує, не посилаючись навіть, де він це бере, тому там чи то в Ісаї, чи в кого.
Угу.
І коли ми читаємо це повчання, ми розуміємо, це написано до аудиторії, яка так само гарно знає, звідки все він це бере. І написано, що він там і отців церкви, Василя Великого там приводить, інших. Тобто він підтримував навчання людей, грамотність була досить висока в той час. Він продовжував традицію отців Ярослава, він будував церкви, будував собори, які були одночасно й школами такими, монастирі, це були освітні центри.
Угу. Угу. Угу.
Він пропагував те, щоб люди вміли читати. Він пише послання їм. Кому пише?
Угу.
Грамотним людям.
Ну да, що хто вміє, хто може читати.
Хто може читати.
На жаль, час нашої програми підходить до завершення. Я думаю, що ми ще продовжимо розглядати той вплив, який здійснив Володимир Мономах і його праця на Київську Русь трішки пізніше. Володимиру Мономаху довелося жити у непростий час. Але прийшовши до великокнязівської влади, він зумів проявити кращі якості свого характеру. Християнські цінності, які сповідував князь, були для нього керівними у житті. Для майбутніх поколінь він залишився взірцем доброчесності, державної мудрості і звитяги. Щиро дякую Віталію, щиро дякую Роману, вам, дорогі експерти, за цікаве дослідження і цікаву розповідь про життя цього князя Володимира Мономаха. А про те, яким чином Володимир Мономах був причетний до так званих хрестових походів і чому він втрутився у боротьбу за владу у Візантії, намагаючись посадити туди свого зятя і онука, ви дізнаєтесь у наступній передачі. Я ж, Віталій Кривой, прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення.